Часто за декілька днів перед поганими подіями в моєму житті почуваю себе погано. Це хтось попереджує, да? Вас попереджає ваш ангел-хранитель. Будьте завжди обережні, укріпляйте ангела-хранителя і звертайтеся за допомогою до Бога. Якщо не знаєте, як звертатися, зверніться до людини, яка вам допоможе. Це дуже-дуже серйозно. До чого сниться колишній хлопець, ішов по дорогою, за ним бігла інша дівчина. Ваш бивший хлопець колишній має якісь дуже серйозні проблеми або буде їх мати. Люди добрі, знайте, сни – це не просто сни. Є сни діляться на дві часті. Є сни попереджаючі, предупреждаючі, а є просто пусті сни. І немає різниці, коли він сниться, з п'ятниці на четвер і так далі. Розумієте? Так от, цей сон попереджаючий. Розумієте? Якщо людина побачила сон і він такий страшний, якийсь угрожаючий, це не означає, що він всі сни угрожаючі. Дуже багато страшних снів предвіщають дуже гарне попередження. Це попередження вашому хлопцю, що він має або буде мати дуже серйозні проблеми. Розумієте?